Курочка вийшла дуже ніжна, смачна, ароматна. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Пройшло приблизно двадцять хвилин, як курка тушкувалася. Зараз додаю ось цей соус, цю заливку. Довожу до кипіння і продовжую тушкуватися до тих пір, поки маса не загустіє. Маса має перетворитися у таку карамельку. Можете трошки додати червоної паприки. Я не буду додавати. Соєвий соус. Тут у мене сто міліграмів. Приблизно сто п'ятдесят міліграмів. Гранатовий соус. Він дуже смачний. дві столові ложки.